Щоб це був буде на YouTube, тому от. Що таке перша сесія? Перша сесія – це коли, як я сказала, здавали раніше ЗНО в один день всі, так, вся Україна, а зараз там хтось в там, 15 травня складає, хтось 18 травня складає, хтось буде 20-го. І от перша сесія – це той, хто перший складає, там, саме перше НМТ, яке буде, саме перший тестик, це буде, там, наприклад, 20 травня, от це буде називатися перша сесія. Друга сесія, соответственно, буде ті, хто будуть складати другі. І ви ж знаєте, що як в цьому році було таке, що діти і які репетитори, які складали НМТ, вони виносили оці от задачі, тобто на чернетках своїх писали, яке завдання було перше, яке завдання було друге, яке було третє, і вони виносили, і тоді діти знали. Тобто, якщо ви складаєте друге або третє, тобто, наприклад, в червні ви складаєте, а починається з травня складатися, то ті, хто з травня, і вони винесли чернетки, то вам буде легше, тому що ви будете знати, як відбувається. Тож, ми сьогодні вирішуємо тестик НМТ першої сесії, яка була минулорічна, тобто 2024 року. Зараз я зніму отак от вас. І ми будемо вирішувати всі тестики, всі завданнячка, які встигну. У мене всього 30 хвилиночок, тому що в мене зараз буде урок, ось о 19:00 буде урок групка. Тож, скільки встигнемо, стільки встигнемо. Давайте зараз я вам сюди, оп. Значить, зараз я приберу з вас маску. О, є. Ось у нас перше завданнячко ось таке. Давайте я вас... Вам видно, чутно мене? Скажіть мені, лайкніть мене, якщо вам видно і чутно мене. Лайкніть, будь ласка, щоб я знала, що мене видно і чутно. Не бачу лайків ще. Ага, є, супер, супер, дякую, отлично. Ідемо далі. Так, я трошечки... Оп. Значить, що тут у нас є? Давайте я читаю, а ви тоді запам'ятовуйте. На рисунку відображено зміну густини дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста. Укажіть із поміж наведених проміжок часу, впродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася. О, це у нас функція. Здається, в мене вже всі групки функцію вчили. Ні, по-моєму, третя групка ще не, ми не проговорювали, так? По факту це функція, ось у нас намальована. Так, ви бачите графік функції. Давайте, хто мені скаже, може, на якому проміжку, давайте я вам трошечки вниз опущу, хто мені скаже, на якому проміжку ось зменшувалося. Наведіть проміжок часу, впродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася. Тобто, дивіться, у вас густина пилу ось тут, де? Хорошо, я тобі довірюся. 2024? Що, тільки отут зменшувалося? Та ні.
Та ні, ви що? Від 20 до 24. Ось у нас години, так? А ну давайте ще раз прочитаємо. Можливо, це я щось неправильно роблю. Бо треба перевірити себе. Укажіть із поміж, бо дві людини пише мені де. <laughs> Так. Укажіть мене. А, хороший варіант, зараз ми подивимося. 2 від 2 до 6, то ви що? Від 2 до 6. Давайте ще раз. На рисунку відображено, ви що, з функціями не розбираєтесь? Вам треба срочно зробити вебінар з функціями. На рисунку відображено зміну густини дрібної ла-ла-ла протягом доби, в якого укажіть із проміжок наведених проміжок часу. Нам треба проміжок часу в годину. Хорошо, тобто ми будемо дивитися по цьому. Якщо нас просять, укажіть із поміж наведених проміжок часу, тобто оце проміжок часу від 2 до 6. Так, зараз, фокусуйся. Або от де відповідь була? Від 20 до 24. Дивіться, от від 20 до 24, ось він. Від 20 до 24 це ось цей мій, зараз я вам покажу, от дивіться, проміжок від 20 до 24 це ось ця штучка, ось от ви вказали. А проміжок от А, хто відповів, з 2 до 6, це ось цей проміжок, ось. То на якому воно лише зменшувалося, лише зменшувалося. От від 2 до 6, що воно лише зменшувалося? От, мабуть, хтось де правильно сказав, ну давайте всі проміжки перевіримо, від 8 до 12. Ні, так. Від 12 до 14 ось воно, ось цей проміжок, ні, так. А от 14 до 16 ні, от правильно хтось від 20 до 24 правильно сказали. Хорошо, молодці. Так, молодці, yes. Д. Значить, то, а знаєте, чого я неправильно подумала, що це Д? Тому що я побачила, що тут від 16, а тут такої відповіді немає. Тут від 20 до 24. Значить, ви вірно сказали, ви молодці. Плюс один бал заробили на НМТ. Розумні діти. Хорошо. Йдемо далі. Так, все нормально, ви мене чуєте, бачите, все окей, я ось тут. Це я в Zoom знімаю. О, тому я тут і я тут з вами. Скоро в мене буде в Тіктоці 1000 підписників, я буду ще й в Тіктоці вести. Мені треба іще один, о, супер, дякую за лайки. Мені потрібен іще один телефон срочно. Може, хтось хоче мені подарувати 16-й айфон, друзі. <laughs> Мені треба срочно іще один айфон для того, щоб я знімала в Інстаграмі, в Тіктоці, ну я в Тіктоці можу вийти через ноутбук, в Інстаграмі і ще й в Фейсбуці вела. Або в Ютубі, вообще супер. В Ютубі вела би через ноутбук, в Інстаграмі би вела через оцей телефон, мій 15-й, а через 16-й я буду вести цей <laughs> по жирному, да, ви поняли? По жирному. Це вже таке захотіла, правда? Ну ладно, давайте, друге завдання. Зовнішній кут при вершині А, так, хорошо, зовнішній кут трикутника, ви зрозуміли, да? Кут трикутника, де тут написано А, Б, С, дорівнює 100 градусів. О, зараз, о, не уходьте, я вам зараз лайфхак розкажу про зовнішній кут трикутника, ви будете в шоці. Так, ЖГ, боже, які ви в мене розумні діти. Це, от я не знаю, як прочитати, але Але хтось у мене тут дуже розумний, дівчинка. Я бачу, що по аватарці дівчинка, але хто? Так, Поліна прийшла, супер, Поліні привіт. Поліна обов'язково теж сиди і вирішує. Ми вирішуємо тест НМТ. Г, хорошо. Давайте я перевірю вас. Зовнішній кут при вершині А ла, трикутник АБЦ дорівнює 100 градусів, кут С2, визначте градусну міру Б. 80, да, правильно, Г. А лайфхак знаєте про зовнішній кут у трикутника? Чи розказати вам? Я таке розказую тільки на своїх групових заняттях взагалі-то. Але сьогодні в мене такий хороший настрій, я сьогодні стільки багато всього встигла, що добре, я вам розкажу. Ось Каріна приєдналася. От Каріна має знати вже. Поліна і Каріна, вони у мене в різних групках, але вони мають знати лайфхак з цим зовнішнім кутом. Коли у трикутника, дивіться, є трикутничок якийсь будь-який, це неважливо, який він трикутник, тут я щось такий більш прямокутний намалювала. Ну, є зовнішній кут у нього. І оцей кут, ось цей кут, о, Поліна знає, пам'ятає, значить, оцей кут, він в сумі дорівнює двом, щось як правильно сформулювати, ми недавно, да, тільки вчили. Щас я вам скажу. Оцей зовнішній кут будь-якого трикутника, він дорівнює сумі двох інших, який несуміжний з ним. Тобто оцей зовнішній кут, ось він, 100 градусів, і ви можете швидко це усно зробити за буквально секунду. Тобто вам не треба рахувати. От деякі люди, як би вони рахували? Вони би рахували ось так, вони би знайшли оцей кутик, так, типу 180 мінус 180 градусів, потім би 180 відняли оцей градусну міру і цього градусну міру, а потім би знайшли оцей. Але ви ж на НМТ сидите, вам не просто так добрий вечір. Добрий. Так, це теж моя учениця, супер. Правильно, це Шаліна. Добрий вечір мені написала. Ви ж так підписані, я не розумію, хто це. Так, хорошо, діти, продовжуємо. Значить, і оцей лайфхак, да, тобто ви можете це завдання вирішити буквально за секунду, тому що оцей кутик 100 градусів, він в сумі два інших оці, несуміжний з ним. Це завжди так. Використовуйте це дуже часто з кутами, у вас будуть завдання на НМТ, тому використовуйте. Так, я тут намалювала правильну відповідь Г, молодчинки, йдемо далі. Так, ну я сьогодні з вами довго не зможу, у мене на 19 урок, тому, о, хороше завдання, легеньке. Розкладіть вираз на множники, але уважно, уважно тут робіть, тому що ви бачите 4 за дужками, потім х квадрат. Це формула скороченого множення, я думаю, ви зрозуміли, що це за формула скороченого множення. Я знаю, що в мене тут розумні діточки, але тут уважно, да? 144 А. А правильно, да, А правильна відповідь. Чому А? Ви розумієте, чому А? Да, Поліна, супер, молодець. Ви розумієте, чому А, так? Тому що 4 – це 2 в квадраті, х в квадраті. Каріна молодець, супер. Мінус 144. І от тут в мене дівчинка Каріна і підписана. Да, супер, молодці. Я от запомнила, як вона підписана. І от Полюшечка, да, моя Поліна, <laughs> я її запам'ятала, а деяких не запам'ятовую. Просто не часто вас бачу, може. Так, щас. Ну, я маю на увазі, що в Інстаграмі. Да, правильно. І тут отак от у нас є отака формула а квадрат мінус b квадрат, так, і це вона. І тут саме 2х до квадрату. Це дуже важливо, тому що деякі діти плутають і думають, що там, наприклад, от, тут такої відповіді немає, слава Богу, що там, знаєте, 4х мінус 12 помножити на 4х плюс 12, так, це буде не то. Це не то, це буде 4х до квадрату, це буде 16х квадрат мінус 144. А коли отут 4, четвірка, то не забувайте, що це 2 в квадраті х квадраті, тобто це 2х до квадрату мінус 12 до квадрату. Хорошо, молодці. Йдемо далі. Так. Відповідь А, йдемо далі. Циліндр. О, так не люблю це робити. А, тут щось, мабуть, легеньке. Давайте, ладно. <laughs> Так, на рисунку зображено циліндр, прямокутник ABCD, його осьовий переріз. Осьовий переріз, я думаю, ви знаєте, що таке? Укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Люди, Боже, а ви пам'ятаєте, що таке твірна? Щас, твірна це, мабуть, а що там, є якийсь варіант? Ну, оця от, мабуть, от. Да, оце от твірна називається, що є варіанти якісь, ну да, Д, А, Б, ну от А, Б, да. Правильно, там ще щось є. Ну, це, мабуть, не там. Угу. Угу. А по-моєму, кстати, по-моєму, є в довідничку є навіть назва, типу, що таке твірна, що таке не твірна позначення, по-моєму. Ну, да, правильно, це у циліндра твірна тільки є, і вона може бути це по бокам, більше у нього там нічого такого немає. Просто в якомусь ще там щось, а, це у конуса там якось на А називається щось. Так, хорошо, продовжуємо, продовжуємо. О, з модулями. Так, Поліна, що ви вже вчили таке? Я не пам'ятаю, чи ми модулі розкривали вже. Каріна точно має вміти, це звичайне модульне рівняння. У мене є ефір, теж безкоштовний вебінарчик на цю тему, там лінійні, модульні і квадратні рівняння ми повторювали з групкою теж на Ютубі. Ви можете подивитися. Там немає якоїсь дуже важливої, там я прям чітко все розказую, але там точно є завдання, і ми вирішуємо їх. Тому ось так. Так.
Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Модуль 3х плюс 2 дорівнює двійки. Як розкривати модуль? Б, мінус 4, яке з наведених рівнянь є коренем рівняння? Так, хорошо, мінус 4 третіх. Да, підходить мінус 4 третіх, що множиться на 3 плюс 2. Тут трійка і трійка скоротиться, мінус 4 плюс 2 це буде дорівнювати мінус 2. Це ж все по модулю має бути. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, тут модуль, не пишіть так, я це некоректно, треба писати постійно. Да, і правильно, мінус 2 по модулю це буде 2. Правильно, тут треба рахувати. Просто чисто підставити, навіть це завдання не дуже та й треба вирішувати. О, задачі, люблять вони текстові задачі. Так, що тут уже? Тут уже, ага, угу. Микола частує свою родину фруктами, салатом, фруктовим салатом, читака, ох і читака. Фруктовим салатом із яблук, бананів і апельсинів. Ага, є яблуко, банани і апельсини. Для приготування однієї порції салату потрібно один банан, два апельсини та три яблуки. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат із 24 фруктів? Та ти що? Ну це легко, да? Це таке неважке завданнячко. Ще раз вам треба? Ведь я постараюся, може буде погано видно. Якщо хочете, я можу перевернути. Отак от. І ви краще прочитаєте тоді, дивіться. Якщо що, переворачуйте просто. Переворачуйте свій цей. В хтось написав. В8. Ну, давайте я порахую. Я не знаю, чи це правильно, тому що я ж не знаю відповідь, <laughs> разом з вами рахую. Давайте я вам скажу, як правильно рахувати. Тобто у вас є один салат, і туди, в цей салат, да, один банан, плюс два апельсини, плюс три яблука. Тобто всього у вас 6 фруктів. 6 фруктів, так? І скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат із 24 фруктів? 24 фруктики ми ділимо на 6, це означає, що було, ну, можна сказати, так, типу, 4 порції. Ну, так, однієї порції потрібно салату отакого, тобто 4 порції. А якщо 4 порції, то 4 на 2, то бо в кожній ж порції по 2 апельсини, 4 на 2 – це 8, правильно. Да, супер, молодчинка. Хорошо, питання є якісь? Задавайте сразу питання, якщо у вас є питання по цій задачі. Якщо я швидко вам розказала і ви не зрозуміли, то задавайте питання, не бійтеся, типу, а чому так? А де там що? А чого так вийшло? Чи ще щось? Не бійтеся, я не кусаюся, я не з тих цих вчительок математики, які будуть кусатися. Молодець, Поліна, дякую. Супер. Поліна молодчинка. Йдемо далі.
Так, якщо ви будете ходити до мене часто на ефіри, то я буду бачити вас і теж знати ваші ніки, ваші імена. Так. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f от x, визначений на проміжку мінус 3 до 3. Визначеною, ви знаєте, що це таке, це означає, що він неперервний, так? Не переривається графік, тобто є такі функції, які перерваті, тобто там от іде, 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 оп, перервалося. Ну, такі не зустрічаються на НМТ. У яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює f от x мінус 4? У вас вже підказка, що це означає, що от воно от перша, друга, третя чверть, так, можливо, зміниться чверті, якщо кажуть. F от x мінус 4. І коли у вас це паралельне переміщення, коли у вас в дужках, коли у вас в дужечках, так, x мінус 4, от у вас є якась отака функція, і у вас в дужечках мінус 4, це означає, ми переносимо по x чи по y, хто мені скаже? Пам'ятаєте паралельне перенесення? Хто пам'ятає? Скажіть мені. У вас є якась функція, неважливо яка це, це може бути, наприклад, y дорівнює x квадрат, так? Наприклад, парабола. Неважливо, що це, парабола. І коли, от, наприклад, y дорівнює x квадрат, і коли всередині y дорівнює x мінус 4, оце означає, що всередині, в дужечках, так? І це ми тоді переносимо графік. Я вам підкажу, що там є, коли ми переносимо вверх по y, а є, коли ми переносимо вліво-вправо графік, паралельне перенесення. І там в залежності від того, чи в дужках це, чи це за дужками, так? Чи це мінус 4 в дужках, чи це мінус 4 за дужками. То якщо в дужках, то ми по х чи по y переносимо, хто пам'ятає? Ну, хоч вгадайте, є два варіанти всього, правда? Ви можете вгадати, ну, типу сказати. Там це, знаєте, як у нас викладач в університеті казав, ми коли вирішували похідні, ви коли в університет підете, по х, да, правильно, Каріна, молодець. О, супер, і ще хтось написав мені, по х, правильно. Так от, я розкажу про викладача. Ви коли підете в університет, у вас же буде вишмат, так званий, так? І у вас те, що ви вчите в 11 класі, у вас буде його більше. Тобто, наприклад, ви вчили похідну одну, а там буде подвійна похідна, тобто отак от вона, y, два штриха. І інтеграли подвійні. І він казав нам, в общем, там просто було дуже часто, що зустрічалося завдання по похідній, коли ти вирішив, що там часто або одиничка, або нулик виходив, або нескінченність, коротше, у відповіді, типу, коли ми похідну вирішували. І ми там, коли приклад якийсь не знали, як вирішувати, він казав: ну що ж ви, ну угадайте вже, у вас є три відповіді всього, або нескінченність, або одиничка, або нулик. <laughs> Так і я з вами. Так, хорошо. По іксу, правильно. І х він такий дурний, да, повертаємося до нашого всього f от x мінус 4, х він такий дурний, йому кажуть, в мінус іди, мінус 4. А він, как, знаєте, така кошечка, не хочу, туда пойду. От він в плюсик идет. Значить, плюс 4, це означає, що по х, значить, туди, вліво, вправо, да? І плюс 4 в вправо його буде переносити, в плюс 4 вправо, так? Тобто ось ця от точечка, да, буде на 4 клітинки вправо, тобто вона десь отут буде. А остання точечка, ось ця остання, яка ось є, так, вона буде на 4, ось, ну, тобто ви берете і переносите, ось вона отак от буде. От, ну, приблизно, от, чуть-чуть отак. Так, тобто ви маєте це все усно, да, робити, приблизно представляти, можете собі креслити в зошиті, я маю на увазі, коли ви будете на НМТ сидіти, так? Бо у вас же ж так само буде тільки екран, і у вас не буде можливості чертити так, як я черчу, я на Zoom зайшла. Да, молодець, Поліна, вірно. Ще перше та четверта чверть, да, навіть вам чверті намалювали, все хорошо у вас. Тому ваша задача буде на НМТ, у вас буде вже ці, як його, скажіть мені, чернетки, і ви будете тоді малювати. Все, якісь питання є у вас? Чи немає? Йдемо далі? Вже перше та четверте – це правильна відповідь. О, та ти що, ми вже таки вирішували, да? Хто пам'ятає це завдання на групових заняттях ми вирішували. Ми дуже багато на групових заняттях вирішуємо завдання з НМТ. Тобто є ті, які я придумаю сама, є ті, які я там десь знаходжу в інших книжках, там ще десь. І завжди обов'язково є мінімум там 2-3 завдання точно. Хорошо, зараз ми подивимося. Да, ті, які з НМТ. Да, тобто ви можете, у нас є така властивість, що коли при діленні ми можемо під один корінь, корінь третього степеня 189 поділити на 7, бо тут немає ні корня третього степеня 7, ви не можете окремо знайти, так? Тому тут треба зробити цю властивість, і ви 189 поділите на 7, 2, 14, 4, ну, якщо вже всі написали А, то, мабуть, правильно, да? Я вам довіряю, звісно. Корінь, да, правильно, молодці, відповідь А, 3. Супер, молодчинки, йдемо далі. Що спішить? Як бачите, завдання, ну, дуже легеньке, 8, восьме завдання, і якби я зараз оце не балакала, ми би це за 5 хвилин зробили, правда? І то можна і швидше, можна і швидше. Так, давайте далі. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює 8 см, а апофема на 2 см більше за сторону основи піраміди. О, ну це, звісно, треба звертатися до довідничка, тому що, якщо чесно, я не пам'ятаю. Хоча, знаєте, в мене є лайфхак. Я ж коли ЗНО складала, то приходилось нам вчити всі ці формули. І я знаю лайфхаки. Давайте це завданнячко останнє, і я біжу, тому що у мене зараз буде цей урок.
Урок на груповому занятті. Давайте. Так, у нас правильна трикутна піраміда. Трикутна піраміда – це означає, що в основі лежить трикутничок. Давайте якось так викреслимо. Трикутна і пірамідка, да. Тобто тут вже Г перерахувала Поліна. Молодчинка. Так, отут має бути тільки чикс-чикс-чикс. Це тут, тут отак от. І нам треба площу бічної поверхні правильної трикутної сторони основи, яка дорівнює 8 см. Правильно, значить, в основі правильний трикутник, тобто рівносторонній 8 см, а апофема на 2 см більше за сторону основи. Апофема – це отакий от перпендикулярчик, да, правильно. На 2 см більше – це значить 10, а там площа бічної поверхні, це виходить дорівнює, що тут три трикутника, да, і вони будуть одна друга А на HA, тобто 3 помножити на 1 другу, помножити на 10, помножити на 8. Да, так мається на увазі, а ну. 5 на 8 – 40, 120 в мене виходить, у мене теж Г виходить. Та правильно, Поліна, молодчинка, 120. Це я швидко, ви поняли, да, як я швидко рахую? От я скорочую 10 і 2, ну, те, що мені зручно, вам також те, що вам зручно, скорочуєте 5, 5 на 8 – 40, 40 на 3 швиденько, це тому що 4 на 3 – 12, і нулик дописую 120, да, швидко рахую Г. Дивіться, я всі завдання, от я вчу на своїх групових заняттях так, щоб ви ці завдання, оці, я ж вам розказую ці лайфхаки, що до 15-го завдання ви буквально усно швидко маєте вирішувати ці завдання, от як я зараз швидко раз-раз порахувала. І я вчу дітей, щоб ви швидко рахували, швидко усно робили, але прошу вас, коли ви сидите на НМТ, все одно ви можете, от я така сама, все одно ви можете, знаєте, десь помилитися у вигляді там от неправильно помножити 4 на 3, у вас вийде не 12, а 13. Наприклад. І може бути таке, що вам така відповідь там зустрілася, і її можна відмітити. Тому є ще один лайфхак, який я розказую, як писати НМТ правильно, взагалі тест. Але що я маю на увазі, ну, то да, ви можете швидко це робити, але просто сильно і не спішіть. Так? У вас є година, ми підготуємося так, щоб ви знаєте, що треба там за 50 хвилин, що можна його зробити, цей весь тест, так? Тому сильно і не спішіть, або, ну, ви знаєте, який лайфхак я вам розказую на своїх групових заняттях. Так, хорошо. Ну що, давайте перевіримо ж, що це, просто так ви думаєте, чи що? 120 сантиметрів квадратних. Г, відповідь я відмічаю. І давайте я на останнє завданнячко, 22 ми не робили, 22, якщо я нажму завершити тест, він висвітиться червоненьким. Давайте, куча реклами. Да, все правильно, супер. 9 балів. 9 балів, дивіться, ми не стараючись вообще, буквально, ну, 20 хвилин ми просиділи, і у вас уже 131.
Ну, звісно, понятно, що Поліна, ну ти поняла. Ти відповідала все правильно, Каріна сиділа тут. Значить, у вас 131 вже точно як мінімум є. Так? Ну, це взагалі не важко, 131. Ну, давайте так, ми не говоримо про тих дітей, які не готуються. Якщо вони не готуються, це важко 131. Далі там ще, знаєте, важче вже буде набирати оці середні бали по типу там от на 150 вийшов, на 160 вийшов, на 170 вийшов, да, там ще нормально. А потім оці останні, оці от між 170 і між 200, от вони трошки важче даються, знаєте чого? Того, що там уже от буквально ти одне завданнячко неправильно зробив, і там може бути мінус 10 балів. Понімаєте? Якщо тут всього 9 балів, щоб 131 взяти, так, там, може там 12 балів, щоб взяти 150, там 14, по-моєму, балів треба, 14 завдань правильних виконати, і у вас там 150 чимось, по-моєму. Це не точно. Зараз я, може, вас обману. Може, там 140. Ну, а там уже, типу, там як от 170, да, там одне завдання, один бал, одна відповідь буде коштувати, наприклад, 10 тестових балів НМТ. Тому, да, там складніше. Хорошо, я вам дякую, ви молодці. На наступному уроці, на наступному ефірі ми продовжимо, ми постараємося завтра провести. Давайте так, я скажу вам, що завтра я проведу, я хочу, дуже хочу провести цей ефір, і ми доробимо ці завдання. Просто єдине, що я не знаю коли, тому що в мене завтра з утра я встаю сразу же, у мене такий графік, що я роблю відео в TikTok, мінімум 5 відео стараюсь робити, точніше хочу і роблю. І цей, що я хотіла сказати. А там в мене будуть уроки, там одне групове, друге групове, третє групове, ні, парні там будуть. І тому я не знаю, во скільки ми проведемо цей ефір. Можливо, це буде після якогось, між якимось заняттями, а можливо, це буде ввечері аж, бо в мене там закінчується ось Поліна якраз групка третього, ви останні, по-моєму, да, на 18:30, ну десь, може, в 19 проведемо. Тобто отак от приблизно, в такий час, я не знаю. Тому приходьте обов'язково завтра, не йдіть гулять до 20-ї, да, я знаю, що по суботам хто не ходить гулять по суботам, поэтому давайте ви там підете домовитися зі своїми друзями, що ви десь там на 20:30 зустрінетесь, щоб прийти до мене на ефір, і ми далі продовжимо цей тестик НМТ. І будемо і так далі вирішувати ці завдання, і дуже багато нам треба ще старатися і робити. Вже тут залишилося до НМТ трошечки. Все, я вас цьому, всі, ви молодці. В кінці кожного уроку не забувайте, хто тут новенький, не забувайте, що ми кажемо в кінці кожного уроку собі «я молодець», прям вголос кажемо «я молодець, я молодець, я провела такий класний ефір, ви молодці, класно відповідали, я вам дякую, сонечко». О, супер, Поліна, да. І до зустрічі вже на наступному уроці. Всім цьом, всім па-па.